Вітаю на каналі Пасіка Миколи. Сьогодні у нас буде коротеньке відео, тобто розпаковка, а відео, скільки живуть в даному випадку неплідні маточки при пересилці. В нас повернення відправлення. Відправник з незрозумілих причин не забрав посилку, ми зробили повернення. Посилочка була відправлена 29 травня. Сьогодні 6 червня. Маточки 8 днів в дорозі. Посилочки ми ще не відкривали. То посилки ми не відкривали, щоб було інтересніше. Зараз разом з вами ми відкриємо і подивимося, що робиться з маточками. Якщо добре прислухатися, чути, що маточки ще співають. Так. Дивимося, що в нас робиться. Треба було взяти кусачки. Ми так їх пакуємо. Бджілок бачу, що більша половина живих. Одиночні бджілки мертві. Що можна зразу побачити. Зараз будемо разом з вами рахувати. В даному випадку в нас замовник замовляв 20 маточок, тут 21 маточка. Будемо рахувати, що в нас залишилося. Так, на камеру. Раз маточка жива, одна мертва бджілка, два маточка жива, три маточка жива, чотири маточка жива, чотири маточка жива і 5 маточка жива.
Камеру покажіть нормально.
Далі рахуємо. Маточки відправлялися 29 травня, народжені були 28 травня.
Оп. Так. Сюди на сусідній нуклеус. Так, рахуємо далі. Жива маточка. Жива маточка, жива маточка. Маточка також жива. І також жива. В першій коробці всі маточки живі. Так. Ми робимо це на нуклеусах. Як хто помітив, у нас нуклеус не можна кліточки ложити на металевий дашок при сонці, того що маточки може бути тепловий удар і вони швидко гинуть. В даному випадку ми застелили ДВП. Може, хто буде говорити, що робимо на нуклеусах. Зразу об'ясняю. Дивимося слідуючу коробку. В першій коробці, ще повторюся, в нас всі маточки живі, мертві одинокі бджілки. Так, тут в нас розв'язалося. Видно, кліточки аж вилетіли. Так, дивимося. Маточка жива, тут непонятно. Також вона
Покажіть на камеру.
залізла до канді, але маточка жива тут, вона шевелиться. Так. Також маточки живі. Дивимося далі. Останніх 5 маточок. Маточка жива, мертва бджілка. Так, тут маточка жива, маточка жива і маточка жива, маточка жива. На даний момент маточкам 9 діб. В дорозі вони, я повторюся, були 8 днів. Так що при пересилці Маточок не треба переживати, там, якщо вони йдуть, дехто дзвонить третій день, що буде з маточками, нічого, все буде нормально. Тепер що по цих маточках? Кого інтересують іменно ці неплодки, вони будуть перепаковані в нові кліточки і доловлена до їх свіжа бджола, ця бджола буде випущена. За символічну ціну готовий їх відправити, але недалеко, де відправка буде не більше доби. Було б інтересно, хто хоче перевірити, як вони облітаються, як вони будуть себе поводити. Прошу писати мені на Viber, відправимо. На цьому відео все. Хто не підписався, обов'язково підпишіться на наш канал, пишіть коментарі, може хтось стикався з старшими маточками при обльоті і при прийомі буде дуже інтересно. Пишіть в коментарях. Нехай добрі люди дивляться добре відео. Всім миру і добра. До побачення.